Мені пощастило, у мене в сім'ї ми можемо говорити про свої проблеми один одному, і це дуже важливо. І я вважаю, що дружина у мене не тільки дружина, а вона ще й мій друг.
Станіслав Боклан – зірка українського кіно та серіалів, який підкорює глядачів харизмою. Але що ховається за образом екранного ловеласа і хто насправді його єдина? Ми розповімо про ту, хто була поруч у злетах і падіннях – Наталію Кленіну. Він рідко дає інтерв'ю і майже не говорить про особисте. Але сьогодні ми відкриваємо закулісся сімейного життя Станіслава Боклана. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Актор, будь-який актор, це все одно люди, які з ним поруч. Я маю на увазі, що для того, щоб ти став хорошим актором, ти мусив зустрітися з викладачами своїми.
Найстрашніший критик – дружина, вона сьогодні тут. Наскільки ви боїтеся її вердикту? Дружина може сказати вам в обличчя, що їй не сподобалося?
Якби вона сказала, що я їй не подобаюся як мужчина, ну це б, мабуть, завдало мені образи. А те, що якась роль їй не до смаку, або я не так себе поводжу десь, або, може, зайве я випив свій улюблений Джемісон, ну це нормально.
Особисте життя Станіслава Боклана він сам воліє не виносити на публіку. Актор рідко дає інтерв'ю про родину і не ділиться подробицями в соцмережах. Відомо лише, що свою другу дружину та справжнє кохання, актрису Наталію Кленіну, Боклан зустрів саме на сцені. Відтоді вони нерозлучні майже 40 років. Їхнє знайомство почалось з репетицій, а з часом сценічне партнерство переросло у міцні почуття, які витримали випробування кар'єрою, славою та роками.
Мені пощастило, у мене в сім'ї ми можемо говорити про свої проблеми один одному, і це дуже важливо. І я вважаю, що дружина у мене не тільки дружина, а вона ще й мій друг.
65-річна Наталія Кленіна родом із Челябінська, де народилась, виросла. Спершу вона будувала акторську кар'єру в Росії, однак згодом переїхала до Маріуполя. Саме там доля привела її до Донецького академічного обласного драматичного театру, де на той час вже працював молодий Станіслав Боклан.
10 років я пропрацював в цьому театрі, якого, на превеликий жаль, вже немає. І немає людей, багатьох людей. Хтось не зміг вижити, ховаючись в підвалах, хтось загинув. Це мій перший театр. Це мій перший театр, і цього театру вже немає.
Перший театр, де ти
Тому що частина людей лишилася там, і тепер це називається Російський театр ДНР, місто Маріуполь.
Спільна сцена спочатку зробила їх колегами, а згодом парою, яка пронесла свої стосунки крізь роки. Для обох цей союз став другим шлюбом. У Наталії є син Кирило від попередніх стосунків, у Станіслава донька Марія від першої дружини, акторки Олени Дудич.
Завжди запитую дружину: Наташо, скажи мені, це добре чи погано? Я не розумію. Мені здається, що погано, але думці дружини я довіряю. Вона може сказати все, що думає з приводу тієї чи іншої ролі. По-перше, вона акторка. По-друге, я вважаю, мені пощастило вже понад 30 років, а вона мій друг. Ділився актор.
Ми в сім'ї, у нас немає театру поза театром. Ми в сім'ю не приносимо кіно і театр і так далі.
Станіслав Боклан неодноразово підкреслював, усі його життєві й творчі досягнення – це результат спільної праці з дружиною. Від самого початку стосунків подружжя дотримується принципу «не моє і твоє, а лише наше». Наталія Кленіна вміло поєднує дві важливі ролі у житті – підтримку чоловіка та розвиток власної акторської кар'єри, водночас створює вдома атмосферу тепла і гармонії. Вона є невід'ємною частиною моєї успішності, бо те, що залишається на її плечах, не менш важливе, ніж те, що дістається мені, що було тихо, мирно, красиво, всіх влаштовувало. А ще треба ходити до театру, грати вистави, репетирувати і бути дружиною цього Боклана, розповідав одному з інтерв'ю Станіслав Боклан.
У нас є діти, у нас є онуки, у нас є тварини і город, садиба, маленький будиночок. Є чим займатися. Але інколи ж трапляється так, що ми бачимо один одного на сцені чи в кіно.
Діти Станіслава Боклана не пішли стопами батьків на сцену, але пов'язали своє життя з творчістю. 39-річна донька Марія Боклан, хоч і має акторську освіту, стала успішною кастинг-директоркою у продакшн-компанії «Стар Медіа». А 45-річний прийомний син Кирило Думський реалізував себе у сфері музики та кіно. Він знаний київський діджей і режисер за фахом. Станіслав Боклан має власне бачення життя, яке не завжди збігається з поглядами його дітей. Втім, актор із розумінням ставиться до їхнього вибору і визнає, як і більшість людей, діти навчаються не з батьківських порад, а через власний досвід і помилки. Син Кирило подарував Наталії Кленіній та Станіславу Боклану двох улюблених онуків – Діоміда та Аріну, які стали справжнім джерелом радості для подружжя.
Саме найбільша, як то кажуть, комплімент, який мені дружина казала, коли подивилася кіно, ну, наприклад, «Слугу народу». Вона сказала, ну, не соромно.
Відчуваєш у такий момент.
Восторг.
Самого Станіслава Боклана часто запитують про секрет його міцного шлюбу. Не пред'являти претензій і не переробляти людину, яку любиш, відповідав на це актор. 65-річна дружина актора Наталія дуже приватна людина і майже не з'являється з ним на світських подіях. Їхній шлюб триває вже майже 40 років. І, мабуть, саме тому кажуть, щастя любить тишу.
Я не ходжу по магазинах, не тому, що мене там пізнають. Ні.
Так.
Я не ходжу по магазинах, тому що цим займається дружина. От, і моє діло дати гроші, хоча не завжди, тому що вона точно теж заробляє. От, і дратує все, що стосовно, от все, що я ношу, що на мені, на ногах, на руках, на голові, це все моя дружина. Мене не дуже важко примусити кудись піти, і тим паче щось приміряти.
Станіслав Боклан далі активно працює в Україні. У 2024 році він зіграв головну роль у сімейній комедії «Крашанка» Івана Забіяку.
Привіт, мене звати Стас Боклан, я граю головну роль Івана Забіяку в сімейній комедії «Крашенка». Мій герой робить ракету, щоб врешті-решт здійснилася сьогоднішня мрія кожного українця.
Наприкінці того ж року на екрани вийшов фільм «Потяг у 31 грудня», де Боклан виконав роль провідника Миколи Івановича.
Це чудово, але я не можу вас пустити.
Чого це?
Справа в тому, що у вас квитки до Києва, а ми у Львів, а ми зовсім на інший
Актор активно присутній на телебаченні. Він був членом журі в «Лізі сміху» та ведучим шоу «Хто хоче стати мільйонером». Також після чотирирічної паузи Боклан повернувся на театральну сцену. У грудні 2024-го відбулась прем'єра вистави «Поромник» у Національному академічному драматичному театрі імені Лесі Українки, де він виконує роль Малдуна. За інформацією видання «Главком», Станіслав Боклан отримає 700 тисяч гривень за сезон виступів, що триватиме до серпня. Варто зазначити, він не є постійним членом трупи театру, а виступає як запрошений гість.
Для того, щоб ти навчився чомусь в театрі, ти мусиш зустрітися з партнерами в театрі. Так само в кіно. Якщо ти хочеш щось і в тебе може щось відбутися на знімальному майданчику, тобі мусить пощастити зустрітися з прекрасним режисером. Коли не вірте, що може актор бути талановитим, чи прекрасним, чи будь-яким, обов'язково сам по собі. Ні, це обов'язково люди, які з ним поруч.
Окрім акторської діяльності, Боклан активно займається волонтерством, допомагає тваринам і рятує їх. Він прихистив 23 котів і одну собаку, співпрацює з притулком «Зоопатруль» і не припиняє рятувати бездомних тварин. У квітні цього року він врятував ще одного чотирилапого друга.
Дивіться, і знаходили, і хтось підкидав, і буває, кіцька приносить котеня і кладе біля воріт. А потім, ну, були хазяїви, які, на превеликий жаль, померли, там лишилася кішка, а потім вона народила котенят, ті котенята народили ще котенят, і таким чином, ну, ми намагаємося зупинити цей потік з допомогою медицини, але все ж таки дуже багато тварин, які дикі насправді.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!